Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Зокрема, сьогодні розглянемо штамп один В А. Розглянемо особливості аверса монети, реверса, який штамп утворюється при їх співвідношенні, які технічні характеристики має дана монета, особливості, і в кінці відео скажу, наскільки цінний даний штамп та як часто він зустрічається в обігові. Розпочати можна з того, що дана монета виготовлялася із алюмінія на Луганському монетному дворі тиражем двісті мільйонів екземплярів. Якщо звернемось до основних технічних характеристик, то можемо відзначити саме такі. Вага нуль шістдесят п'ять грама, діаметр сімнадцять і три міліметри. Гурт монети, він гладкий. Коли ми тримаємо в руках будь-яку монету, незалежно від номіналу та року, для того, щоб визначити штамп по каталогу і дізнатися ціну, нам треба дати характеристику трьох сторін – аверса, реверса та гурта. Що ж до двох копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, так як гурт гладкий, ми на нього уваги не звертаємо, для визначення штампу нам вистачить лише аверса та реверса. Як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Якщо звернемось до каталогу, то побачимо, що існує два штампи аверса. Але тільки штамп перший зустрічається в обігові, і які він має характеристики, зараз з вами поговоримо. Отже, ми бачимо, що тризубець випуклий, напис Україна наближена до тризубця, віддалена від канту монети. Що ж додати, вона припіднята до тризубця, віддалена від канту монети. Всі написи на аверсі знаходяться в одній площині, розмір зображення він є зменшеним, якщо порівнювати із іншими штампами. Якщо ви хочете докладно розбиратися у штампах всіх монет, можете перейти на канал, там є докладні відео по тих, як відрізняти той чи інший штамп аверсу чи реверсу. Коли ми визначили, що перед нами монета, яка по аверсу має штамп перший, переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп В А. Чим же він характерний та з чого ми розпочинаємо. Найперше свою увагу ми звертаємо на те, що вінок він великий, шрифт у написах він вузький, полоска над буквою «Ї» вона приспущена до букви, віддалена від літери два. В гронах номер чотири та п'ять знаходиться по п'ять ягід. Що ж до грон номер один, то ми бачимо, що відросток, який підходить до ягід, він є відсутнім. Розмір поля штампа він зменшений на нуль цілих п'ять десятих міліметра в порівнянні зі штампом А А. Саме такі основні характеристики можна визначити в реверсу В А. Якщо ж я скажу вам, як я швидко визначаю, то я дивлюсь на грон номер один і дивлюсь, чи є саме в цьому місці відросток, чи він відсутній. Якщо він підходить до ягід, це, грон, це штамп А А, якщо він відсутній, це штамп В А. Тобто перед нами зараз монета, яка має штамп В А. Тільки що з вами ми визначили штамп двох копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Монета, що має штамп один В А. І що ж до ціни монети? Якщо звернемось до каталогу, то побачимо, що монета має другу ступінь. Це говорить про те, що вона зустрічається приблизно одна на п'ятнадцять тисяч монет даного номіналу та року.
І ціна її складає на даний час від сорока до п'ятдесяти гривень за один екземпляр в такому стані, як зараз перед вами. Якщо ж у вас буде монета, яка матиме залишки штемпельного блиску, тобто вона не була в обігові і випущена банком, запакована в мішок і відправлена на зберігання, то знайте, що ціна буде стартувати від ста п'ятдесяти до двохсот гривень зі штампом один В А. Якщо ж стан обіговий, може бути ціна від трьохсот до п'ятдесяти, від трьохсот до п'ятдесяти гривень. Що ж до інших особливостей даної монети? Якщо ми звернемось до каталогу, то побачимо, що були монети, що були виготовлені з інших металів. Але в обігу, як ми бачимо, зустрічаються лише ті, що були виготовлені з алюмінія. Інші метали – це в нас магнітна сталь, немагнітна сталь, латунь, мідь, срібло навіть, чи нікелевий сплав. Якщо ви знайдете монету, яка виготовлена із неалюмінія, тобто з іншого металу, то знайте, це буде цінна монета. Ціна стартуватиме від десяти тисяч гривень, все, всю ціну покаже аукціон. Що ж до особливостей, які ми ще можемо відзначити в цих монетах, це відношення аверсу до реверсу. Стандартне відношення становить нуль градусів. Якщо знайдете, знайдете монету з поворотом від тридцяти, це буде колекційна монета. З поворотом від тридцяти градусів монета коштує від двохсот п'ятдесяти до трьохсот гривень, якщо є стан банківський. Якщо ж знайдемо з поворотом на дев'яносто, ціна буде приблизно складати, саме таке відношення аверсу та реверсу, від п'ятсот до сімсот гривень. З поворотом на сто вісімдесят монета буде коштувати від тисячі до тисячі двохсот гривень за один екземпляр. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп двох копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, штамп один В А, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони існують на даний час в обігові, які мають вони особливості і яка ціна кожного штампу. Хто цікавиться монетами України, запрошую на свій канал.